Доброго ранку, друзі. Це "Ранок на п'ятому каналі". Мене звуть Яніна Соколова. Дякую, що прокидаєтесь в нашій компанії. 1 квітня на календарі. Чим не час для такої собі терапії, терапії музикою, терапії гарним смаком і терапії оперетою. Про неї сьогодні ми будемо говорити. Поруч зі мною художній керівник Київської оперети. Це Богдан Струтинський. Доброго ранку, Богдан Дмитрович.
Вітаю.
Дякую, що до нас завітали. Слухайте, ну антистресова терапія у вигляді Кармен Сюїти. Я думаю, що це прекрасний подарунок для всіх киян, для тих, хто завітає до Києва.
Угу.
Розкажіть трохи, прем'єра вже відбулася.
Угу. <clears throat> Ну, я хочу сказати, що це, по-перше, немає будь-якого балетмейстера чи режисера, який би не хотів робити Кармен Сюїту, тому що фантастична музика.
Угу.
А в нашій редакції це ще плюс до того, що ми взяли дуже багато оперних кусків і зробили не просто балет, а балет з вкрапленням опери і таких, знаєте, моментів перепливу, коли міняється сюжет в сторону такого більш авангарду, а не більш класичної постановки.
Угу. Тобто це буде щось модернове все ж таки, так?
Так, однозначно, лексика хореографічна буде модернова. Значить, але в нас, ну, якби трошки інша трактовка, і в кінці кінців ми піддаємо під питанням, що <laughs> далі буде з Карменом.
Ось так.
Так.
Слухайте, ну зараз модно говорити про те, що театр, кіно стають такими умовно метафоричними з точки зору подій, які відбуваються в країні.
Угу.
Можна сказати, що в опереті теж своєрідний відбиток революційних подій відзначиться на тому, що буде на сцені театру.
Ну, я думаю, що мистецтво не повинно одразу, ну, не то, що одразу, а повністю як хронікальні кадри відображати сучасність.
Угу.
Воно є подразником сучасності. І ми всі живемо в сучасності, так? Ми всі є актори, митці, які, ну, живемо в цьому суспільстві, беремо свою енергетику, правда, з нашого життя, з нашого побуту, з нашого спілкування.
Угу.
І зрозуміло, що ми трансформуємось. Але виходячи на сцену, ти як професійна людина повинен мобілізуватися і працювати те, що є в руслі, ну, постановки. Ну, наприклад, ми зробили до цього були постановку «Мадемуазель Нітуш», і коли ми брали її до постановки, у нас там виник такий був номер, от у мене як режисера, наприклад, був номер виник такий, як обман, брехня, так? Він ще був виник влітку.
Угу.
Коли ми зіграли прем'єру в грудні і почали його, ну, крутити, то нам казали, що це було написано буквально в результаті майданівських подій. От наскільки мистецтво може на якихось ефірних таких, знаєте, почуттях відображати сучасність, відображати дійсність.
Отак. Угу. Слухайте, ну давайте від ефірного до реальності. Маємо нового виконувача обов'язків міністра культури, я маю на увазі Євгена Ніщука.
Угу. Так.
Багато критики зараз на його адресу, мовляв, актор, що він мислить в адміністративних різних функціях, в реформах, які потребує наш театр, кіно, ну і взагалі культурна сфера. Що ви думаєте, з чого варто почати реформу в плані оперети, зокрема?
Ну, я думаю, що на одному театрі цього робити не можна. Хоча я би, наприклад, підписався під договір навіть на якийсь певний експеримент, але з тими умовами, які би я пропонував. Я думаю, що сьогодні Міністерство культури треба вивести з русла такого івент-агентства, розумієте, яке обслуговує заходи державницькі, там, Кабінету міністрів, чи адміністрації президента, чи будь-які заходи взагалі, а просто повести його в русло більш такого законодавчого.
Угу.
Тому що міністерство не продукує закони сьогодні. І ми, маючи навіть закони старі, там, закон про театр, наприклад, з 2005 року, не маємо жодного підзаконного акту. Розумієте, практично закон не діє, він паралізований.
Жах. Угу.
В першому читанні у нас прийнятий закон про національний продукт у 2012 році, так?
Так.
А далі він просто не прийнятий, далі він не йде. Тобто він, ну, не працює. Далі. Ми говоримо вже буквально понад 20 років про те, що державі потрібний закон про меценатство чи благодійну діяльність. Його немає. Чому? Саме зараз час. Я от, як тільки сталося призначення нового Кабінету міністрів, я одразу виступив з офіційним листом про те, які потрібно приймати якісь такі перші кроки, розумієте.
Угу.
Культурі треба дати сьогодні зелене світло, а не обмежувати її, як ми завжди її обмежували. А потім казати, гуманітарна катастрофа.
Угу.
Ребята, так завтра буде колапс просто, якщо ми сьогодні не зупинимо і не будемо діяти в правильних, ну, я маю на увазі в дорожніх картах, розумієте. Якщо будь-який керівник, так, він має, ну, мати, ну, він базує свою роботу на законі, правда?
Угу.
На якомусь розпорядженні, на якомусь наказі. Бо він сам, ну, він в творчому плані, будь ласка, прошу дуже. Ти собі можеш експериментувати. А тут ти маєш певну дорожню карту, яку тобі пропонує Міністерство культури. А її нема.
Богдан Дмитрович, зрозуміло. Ну, таке, знаєте, можливо, не досить комфортне питання, але тим не менше в лоба, як то кажуть.
Так.
За рахунок чого виживає оперета? Живе чи виживає, до речі, все ж таки теж питання. За рахунок чого?
Ну, <clears throat> я хочу сказати, що оперета якби має потужний все-таки скачок сьогодні, і вона має хорошу, як сказати, увагу глядача, так?
Угу.
І зовсім інше творче обличчя. Я думаю, що за рахунок високої уваги до неї, це перше.
З боку глядача.
Так.
Угу.
А ми не маємо якихось інвестицій на наші постановки чи на утримання. Ми сьогодні маємо фінансування тільки по коду 1310, тобто зарплатня, і то з певним обмеженням. Тому ми виживаємо, тому що у нас є якась певна, ну, якби команда, яка працює на театр, і зранку до ночі ти просто <laughs> не виходиш з театру і працюєш на цей театр, розумієте?
Угу.
А в результаті працюєш просто на Україну.
Ну, а спонсори і інвестори, вони прагнуть потрапити в якості там меценатів до театрів сучасних, оперети, зокрема?
Я вам хочу сказати, що сьогодні це відбувається більше або за рахунок того, що ти пропонуєш якийсь їм рекламний пакет цікавий, Ну, нам вдається знаходити спонсорів.
Ага.
Але я кажу про те, якщо б сьогодні була можливість в законодавчому руслі ще це, то це б дало можливість театрам просто зробити скачок. Тоді вже залежить все, всі в рівних обставинах, і залежить все від керівника.
Угу.
Прошу дуже, покажи, який ти менеджер.
Угу.
А у нас сьогодні культуру поставили з протягнутою рукою і кажуть: ну що, хлопці, просите у нас? А, значить, ви залежні. А я не хочу бути залежним.
Угу.
Я хочу, щоб мені дали можливість інструменту впливу на інших там, ну, впливу я маю на увазі в лапках, розумієте? Щоб я оперував цим законом і тоді вже свою команду налаштовував так, що ми мали би додаткові вливання зі сторони спонсорів чи меценатів.
Угу. Гастролери, які часто густо так само на сцені оперети виступають, вони дають якийсь прибуток шалений, щоб можна було на цьому заробити.
Угу.
І чи не думали ви відмовитися, хоча б, наприклад, від тих росіян, які нині підписують петиції, розповідають про те, які ми погані, який Путін класний?
А ми це зробили, ми це зробили. Ми декілька заходів відмінили, які мають бути в нас в квітні.
Зробили, так? Дайте потисну вам руку.
Там, да.
Це круто. Молодці.
Ну, я хочу сказати, що наша позиція завжди була такою. Ми в своїх виставах завжди, як сказати, робили якісь такі, знаєте, ну, національні акценти. Ми в 2011 році випустили виставу «Welcome to Ukraine» або «Подорож у кохання», так?
Угу.
Яка буквально є гімном любові до України. Ми це не робимо після чи постфактум. Мені дуже подобається, коли сьогодні дуже багато людей повставали, такі, знаєте, вже так.
Угу. Раптом стали патріотами страшними. Угу.
Окей, слава Богу, і дуже добре, давайте ми відкриємо обійми для них. Але щоб це було за покликом душі, і щоб це було з любов'ю до України. Це дуже важливо.
Це надзвичайно важливо. Дякую, що до нас сьогодні завітали. Друзі, Богдан Струтинський, художній керівник оперети. Обов'язково завітайте на «Кармен». Маю зараз в руках своєрідне запрошення. Нагадаю вам, 4-13 квітня – це ті дні, коли оперета буде чекати на вас. Балет «Феєрія», «Кармен Сюїта», Жорж Бізе. Чудова музика, думаю, неймовірне виконання. Ну, а я вам нагадаю, що спонсор, генеральний спонсор ранку на п'ятому – це чай «Едемс», справжня перлина загадкового Цейлону. Дякую, що довіряєте.